Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій разом із управлінням Товариства Червоного Хреста проводять курс підготовки волонтерів у Дніпропетровській області. За 4 години всі охочі можуть отримати базові знання про поведінку в надзвичайних ситуаціях і практичні навички надання першої долікарської допомоги. Після таких занять волонтери отримають сертифікати міжнародного зразка. Тих, хто пройшов такі курси, сформують у медичний загін, що складатиметься з 40 людей. Вони зможуть допомагати рятівникам при подоланні наслідків надзвичайних ситуацій. Подібні лекції будуть проводити впродовж тижня, тож записатися до лав слухачів курсу ще є час. Як правильно надати медичну допомогу, вже знає моя колега Анна Ліза Мельниченко.
И пошли с продавливания сантиметра до 5. Вы должны это сами как-то определить, что это где-то оно до 5 сантиметров. И пошли.
Два вдохи, 30 натискань. Таку процедуру необхідно повторювати безперервно, аж до приїзду карети швидкої, аби мозок постраждалого не відмирав та отримував необхідний для життя кисень. Оскільки серцево-легеневу реанімацію виконувати досить складно, бажано долучити помічника на зміну. Таким практичним принципам надання першої долікарської допомоги навчають тут.
Что необходимо для оказания самой-самой первой помощи, не медицинской, а доврачебной, мы будем этому учить. Как правильно переложить пострадавшего на носилки, как правильно оценить его состояние, когда подходишь к человеку, который лежит без сознания, как оценить обстановку.
Окрім такої підготовки, маркетолог за фахом і волонтер за духом Кирил пройшов і окремий 12-годинний курс у товаристві Червоного Хреста. Ніколи не знаєш, коли знадобиться таке практичне уміння, але знання даремним не буває, каже хлопець.
Хочется иметь и теоретические, и практические знания, навыки для того, чтобы оказывать помощь себе, окружающим и просто, ну, людям на улице. Потому что часто бывал в ситуациях, когда где-то кому-то плохо на улице стало, где-то с друзьями там в горах занимались спортом, кто-то травмировался, либо же просто где-то пожар, какой-то ДТП на улице и так далее.
Волонтерів долучать до загону першої допомоги Червоного Хреста, тож саме вони допомагатимуть рятувальникам долати наслідки масштабних надзвичайних ситуацій у разі їх виникнення. Аби відпрацювати алгоритм взаємодії з рятівниками, у майбутньому планують залучити такі загони до навчань.
Мы начнем пока с медицинского отряда, скомплектуем пока первую партию. Но мы до сих пор проводим еще наборы. У нас будет несколько групп, эти группы будут комплектоваться. 20 человек накомплектовали, еще один сводный отряд. То есть ограничений у нас нет. Желательно, да, конечно, это те люди, которые имеют какую-то специальную подготовку.
Анна Єлизавета Мельниченко, Дмитро Большак, 9 канал, новини.